Знайомтесь, перед вами вушний кліщ отодектоз. Як ви бачите, дуже активна особь у нас тут і в подальшому ще буде інше відео. Так от, ці паразити доволі заразні, передаються від тварини до тварини доволі швидко через виділення, контакт, підстилки чи якісь засоби загальної гігієни, розчіски тощо. На перших порах у тварини може утворюватися свербіж або подразнення незначний. Через деякий час, коли ці особини починають дуже швидко розмножуватись, то у тварини виникає майже нестерпний зуд, тварина роздирає собі рани навколо голови, бо виникає сверблячка, відкладають яйця, які доволі швидко також починають вилуплятись, і зараження знову з більшою мірою продовжується. Для профілактики цього захворювання вам потрібно лише обробляти щомісячно краплями від кліщів, аби такої проблеми не було. Зазвичай вони є у вуличних тваринок та у тваринок з притулків. Лікуються доволі просто та швидко, але все залежить від випадку та від складності захворювання.